Всім привіт! Я вітаю вас на каналі. В цьому відео огляд новин для українців за кордоном. Розглянемо такі країни, як Польща, Нідерланди, Австрія, Швейцарія, Литва, Сполучені Штати, Канада, Німеччина. Що в цих країнах змінилось для українських біженців, як ці зміни стосуються наших громадян в різних країнах. Тому сьогодні я зібрав для вас всю інформацію в один великий огляд, щоб ви зрозуміли, що нас очікує та як ці зміни можуть вплинути на наше життя за кордоном. Підписуйтесь також на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих новин для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, давайте почнемо з Нідерландів, тому що тут є важлива інформація. За останніми даними, уряд цієї країни планує у дві тисячі двадцять сьомому році надати українцям спеціальний тимчасовий статус ще на три роки. Цей статус орієнтований на те, щоб люди мали можливість повернутися до України, але при цьому залишатися у Нідерландах легально. Працюючі українці повинні будуть сплачувати оренду житла, вони також повинні самостійно сплачувати медичне страхування. Ті, хто не має роботи, повинні будуть подавати заявки на отримання допомоги від держави. Мета цих правил – це зменшити витрати уряду на прийом українців і запобігти масовому зверненню за статусом резидента. Що змінюється для житла? По-перше, це муніципальні притулки не є безкоштовними для українців, які мають дохід. Внесок може сягати кількох сотень євро на місяць. Працівники, які вже мають власне житло або працюють, навряд чи користуватимуться притулками. Після дві тисячі двадцять сьомого року не виділятимуть додаткові кошти на прийом українців, і уряд буде консультуватися з муніципалітетами щодо виплат допомоги та житла. Поки що це, друзі, план і попередня, так скажемо, заява чиновників, тому точні деталі ми дізнаємось лише навесні наступного року. Проте можна орієнтуватись на ці основні моменти вже зараз. Українські біженці в Латвії. Тут продовження підтримки, але за чіткими правилами. Латвія зараз планує виділити сорок мільйонів євро на підтримку українців у дві тисячі двадцять шостому році та підтвердила продовження допомоги щонайменше до березня дві тисячі двадцять шостого року. Повернення в Україну наших громадян у дві тисячі двадцять п'ятому році влада вважає малоймовірним. Для українських біженців в Австрії виплати продовжили, але з певними умовами. Сімейні та доглядові виплати продовжили до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Але, друзі, по-перше, українці повинні або працювати, або бути зареєстрованими в службі зайнятості. Також в Австрії набули чинності зміни до законів, які впливають на вимушено переміщених осіб з України. Про це повідомляє посольство України в Австрії. Зміни стосуються українців, які отримують сімейну допомогу та допомогу по догляду за дитиною. Згідно з оновленнями, виплати продовжені, нагадаю, до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Про те, щоб зберегти право вам на допомогу, українці мають бути працевлаштованими або зареєстрованими, нагадаю, у службі зайнятості Австрії.
Є також винятки для тих, хто не може працювати через поважні причини. Українські біженці в Швейцарії. Швейцарія спрощує роботу для українців з статусом С. Федеральна рада ухвалила зміни, щоб інтеграція біженців на ринок праці стала швидшою та зручнішою як для роботодавців, так і для самих працівників. Щодо головних змін, по-перше, скасування спеціального дозволу на роботу. Раніше для роботи особи з статусом С мали отримувати окремий дозвіл. Тепер це не потрібно, достатньо просто повідомити про початок чи завершення роботи. Повідомлення можна подати також онлайн. І цей крок знімає одну з головних бюрократичних перепон, яка ускладнювала доступ українців до роботи. Соціальна допомога і програми інтеграції в Швейцарії. Ті, хто отримує соціальні виплати, тепер можуть бути зобов'язані брати участь у професійних програмах інтеграції або реінтеграції. Відмова від участі може призвести до завершення виплат. Що все це означає для українців в Швейцарії? Влаштуватись на роботу для вас стане набагато легше, не потрібно чекати довгих дозволів. Програма інтеграції допоможе швидше освоїтись на роботі та в житті в Швейцарії. Також всі бюрократичні процедури стали простішими. Українські біженці в Польщі. Давайте зараз розберемо, що зараз відбувається в цій країні, тому що це важливо, бо країна зараз змінює правила соціальної допомоги та легалізації перебування для українців. Програма «Родина вісімсот плюс» надає, ви знаєте, вісімсот злотих щомісяця на кожну дитину до вісімнадцяти років українським сім'ям, які легально перебувають у Польщі. Але з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року діятимуть нові правила, право на ці виплати матимуть лише ті українці, які офіційно працюють в Польщі. Мінімальна вимога для отримання допомоги – це доходи від роботи не менше п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати, тобто близько дві тисячі триста злотих бруто на місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також посилюється контроль. Українців перевірятимуть на предмет реальної праці. Перевірки, кажуть, почнуться з лютого дві тисячі двадцять шостого року. Для дітей, які навчаються в польських школах або нульових класах, виплати продовжуватимуться. Для найменших дітей ці вим-, ці вимоги не застосовуються. Знаєте, що Польща вирішила завершити дію загальноєвропейської програми тимчасового захисту у березні дві тисячі двадцять шостого року, хоча в ЄС вона діє до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Замість цього українцям в Польщі пропонують власний механізм легалізації, це карта Це Укр. Вона дає право нашим громадянам продовжити перебування в Польщі без втрати соціальних виплат та інших прав.
Тобто щось схоже хочуть зараз зробити в Нідерландах, і також такий же варіант розглядає Німеччина після дві тисячі двадцять сьомого року. По-перше, виплати вісімсот плюс зберігаються лише для тих, хто працює і підтверджує доходи. Тимчасовий захист в Польщі змінюється на карту Це Укр після березня дві тисячі двадцять шостого року. Подання документів буде електронним, швидше, зручніше, але з більш суворим контролем. Ну і головна порада – це працювати, звичайно, офіційно та навчати дітей у школі, щоб зберегти соціальні права. Українські біженці в Ірландії. Тут також є скорочення строків безкоштовного проживання. Держава зараз планує зменшити термін безкоштовного житла з дев'яноста до тридцяти днів, припинити житло тим, хто вже має тимчасовий захист у інших країнах Є С, скоротити контракти з готелями, запровадити часткову оплату житла для тих, хто має дохід. Українські біженці у Великій Британії. Тут також закриваються старі програми і вводять нові правила притулку. Ключова зміна полягає, друзі, в тому, що статус біженця більше не буде безстроковим. Раніше, ви знаєте, отримавши статус, людина могла залишатись в країні на постійній основі. Тепер статус будуть переглядати кожні два роки. Якщо уряд визнає, що країна походження стала безпечною, то цей статус можуть скасувати. То статус біженця в Британії більше не гарантує вам довгострокового перебування. Кожні два роки буде оцінюватись, чи можна продовжувати дозвіл на проживання. Що це означає для наших громадян, для українців? Отримати статус біженця не означає автоматично залишитись в Британії назавжди. Потрібно буде регулярно підтверджувати право на перебування. Ну і для деяких категорій, ви бачите, шлях до постійного проживання значно продовжиться навіть до двадцяти років. Українські біженці в Німеччині, ви знаєте, що Німеччина закликають уряд зараз внести зміни в регламент працевлаштування іноземців. І мета це, щоб українці з роботою могли залишитись в Німеччині, а роботодавці не втрачали своїх працівників. Звичайно, це практичний ефект для всіх українців, тривала перспектива проживання та працевлаштування, менше бюрократії, ну і можливість інтегруватись і залишитись в країні на стабільних підставах. Якщо ви зараз їдете з України в Берлін, вам потрібно їхати не в Тегель, як раніше, а з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року діє інший первинний центр реєстрації, він називається Центрум. Це первинна консультація для вас та видача документів взагалі для всіх біженців. Там також надається короткочасне проживання, ви проходите медичний огляд, а потім е- вас вже направляють до Тегеля. Ну і нагадаю, що Тегель працює тільки в робочі дні з восьмої ранку. Ви знаєте, що спочатку уряд Німеччини планував перевести всіх українців, хто прибув після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, з параграфа двадцять четвертого на статус Азуль. Але після перегляду цього рішення ця дата перенесена зараз на червень дві тисячі двадцять шостого року. Всі новоприбулі українці оформлюються саме за параграфом двадцять четвертим, а зміни поки що лише обговорюються. дві тисячі двадцять п'ятий рік, погодьте, стає роком великих змін для українців за кордоном. Більшість країн, ви бачите, переходять до моделі, де допомога та легальне перебування будуть залежати не лише від вашого статусу, а й від активності, тобто пошуку роботи, інтеграції, знання мови та виконання вимог держави. У всьому світі країни переходять до нової логіки, менше автоматичних виплат, більше вимог, більше контролю, більше відповідальності для мігрантів. Всі ці рішення впливають на кожного українця за кордоном. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.